Вітаю, друзі, на моєму каналі. З назви відео вже зрозуміло те, що буду працювати дев'ятнадцять годин, будемо виїжджати о п'ятій. Це буде не просто робочий день, а батл Тесли і Lincoln. Дві Тесли буде, а також два Лінкольна. Побачимо, хто більшу касу зробить. Ну, а в мене які будуть замовлення. Так що вам приємного перегляду. А я буду готуватись до наступного дня. Батл буде в суботу, а сьогодні в нас п'ятниця. І я зарядив практично повністю батарейку, щоб можливо було о п'ятій ранку виїхати. Так що подивимось, чи вдасться мені виїхати в суботу о п'ятій, тому що сьогодні буде теж непростий день.
Forgetting what I did, what happened to you all night.
Ми це зробили, п'ять нуль дев'ять, і ми працюємо. Працюємо сьогодні, будемо працювати, як завжди, Bolt Business, Bolt Premium, Uklon Business, ну і також, також Uber, який зараз не працює, тому що я працював до комендантської години і ще треба відпочивати тридцять шість хвилин. Так, і не тільки я встав, хлопці теж працюють. Де вони? Вони, вони, ось. Хлопці вже теж працюють, вже возять замовлення. Так, чекаємо на перше замовлення і побачимо, о котрій годині воно буде. А ось і преміум стрілянув шістсот дев'яносто три гривні. Правда, їхати не знаю куди. Це добре, тому що преміум це добре зранку. І, і що можу скажу? сімсот гривень. Якщо це хлопці не знущаються наді мною, то непогано, непогано сімсот гривень.
Алло, алло.
Доброго ранку. Таксі вас.
Доброго, спускаюся, спускаюсь, три хвилинки.
Все чекаю, добре.
Угу.
Дякую. Не тільки я маю замовлення, а ще мій конкурент, який на Лінкольні. п'ятсот вісімдесят вісім гривень взяв замовлення ось таке. сімсот двадцять п'ять гривень є, але, але я в Нових Петрівцях. Так, напевно, буду відкачуватись в Київ. Це ще лишніх якихось п'ятнадцять кілометрів, але тут нема чого робити в Новопетрівцях в такий, такий час. А ось замовлення і по Uber Black. шість двадцять один Uber Black. Працюємо.
Ну що, шість сорок п'ять. Я на вокзалі і виконав замовлення по Uber Black. триста тридцять вісім гривень, виїхав з Виноградаря. Ну і буду десь паркуватись, паркуватись і чекати на наступне замовлення. Тут, напевно, нема чого ловити. Так що якось так. шість сорок п'ять. Вже світає. сім шістнадцять. Я на вокзалі і замовлень немає. Ну, одне було таке замовлення. Мінімалочка сто сорок п'ять гривень. Ну, таке собі. Так, чекаю на замовлення. Uber Black. Що тут? Bolt Business, Bolt Premium. А де, до речі, хлопці у нас? Так. Я ж тут. Оп. Хлопців теж нема роботи. Але, але, може, чуть пізніше з'явиться. Восьма ранку і я знаходжусь на Джона Маккейна. Так, і ще виконав одне замовлення по уклону. І давайте підведемо підсумки за три години, скільки мені вдалося заробити. А заробити мені вдалося. Так, е- Bolt сімсот одинадцять гривень, дві поїздки. Uklon двісті тридцять дев'ять гривень, теж дві поїздки. І Uber Black триста тридцять вісім гривень. Е, загалом мені вдалося заробити десь біля тисячі триста гривень на шістдесят один кілометр. Ну що, виконав, можливо так сказати, два замовлення. Одне по уклону, а друге їхав до пасажира, не дочекався, і відміна сто вісімдесят п'ять гривень на базу є. Так, працюємо далі. Але зараз не знаю, куди їхати. Оболонь далеко. Зараз щось попридумаю. Бізнесок від Bolt чотириста двадцять сім гривень. І це, напевно, я виїду з центру. І це добре, тому що дев'ята ранку. І зараз навпаки будуть всі в центр з'їжджатись. Так, знаходжусь на лівому березі. Взяв замовлення по уклону. Е, я хочу виконати промку. І ще залишилось, грубо кажучи, два замовлення. І буде комісія п'ятнадцять відсотків, а не двадцять п'ять відсотків.
Хтось скаже, та ти не на лівому березі, ти далі, ти у Бортничах. Але це так карта зараз глючить і так показує геолокацію. Але я знаходжусь де? Правильно, на Осокорках. Тільки в Uklon такі пасажири непунктуальні, це жахіття. Це жахіття. Ой, ну чекаю. Цей клієнт отримує від мене одиничку. Довге очікування. Оцініть. Нехай тепер замовляє. Хвилин п'ять ішов. Та більше. Так, я в центрі і працюю далі. Взагалі це дуже складно відпрацювати дев'ятнадцять годин, тому що <laughs> зараз відпрацював п'ять годин і вже спати хочу. Можливо, в обід поїду, подрімаю, поїм, а потім буду працювати далі, але це ще не точно. Так що якось так, їду на Джона Маккейна і надіюсь, що там будуть замовлення, тому що в центрі поки що немає чого ловити. Поки ще не сильно багато замовлень, то я поїду на станцію, підзаряжусь, тому що залишилось тридцять чотири відсотки. І якщо піде робота, то я буду втрачати на цьому час. Ну, час, кошти. Так що, коли немає замовлення, краще поїхати і стати на підзарядку. Подивимось, що вдасться мені, тому що, як завжди, я приїжджаю на зарядну станцію. І що? Правильно. При, прилітає замовлення. Так, до речі, я проїхав сто тринадцять кілометрів вже. На касу плюс-мінус дві з половиною тисячі. Так, автомобіль заряджається. І ще тут буду стояти до сорока семи хвилин. Якщо прийде е, замовлення раніше, то поїду виконувати його. Но поки замовлень немає. Замовлення по Uber треба виконувати. Зарядив до сорока шести відсотків. Виконав я три замовлення, два по мінімалці Uber Black, ну і також Uklon.
Практично дванадцята вже дня. А ось і замовлення по бізнесу чотири чотири. А хтось другий, ін-, інший хтось інший взяв. Так, ну блін. А, ну таке собі взагалі. Ну, добре, за готівку поїду. Так, і одна, одне замовлення по а, уклону. До речі, у мене зараз п'ятнадцять відсотків комісії, тому ми вирушаємо. І зарядив я автомобіль, до речі, до, на двісті гривень. Так що якось так, по мінімалці, по мінімалці і, можливо, і касу зробимо. А можливо, і ні. Виконав замовлення, а також взяв наступне по Bolt. І що я вважаю? Що треба брати все, щоб заробити. Не перебирати, тому що взагалі нічого не, не заробиш. А так, коли береш, бац-бац і набігло, набігло. І ось так цілий ранок. Ну що, щас вже перша година. Я вирушаю додому їсти. Так, і що мені вдалося заробити за вісім годин? Статистика. тисяча двісті сорок вісім гривень у нас йде по уклону. тисяча двісті сімнадцять гривень йде по Bolt і Uber Black. Uber Black тисяча дев'ятсот сорок дев'ять. Так, і загалом мені за скільки? За вісім годин вдалося заробити чотири тисячі чотириста чотирнадцять гривень. Проїхав я ще додатково шістдесят кілометрів, і там плюс сто сімнадцять, сто двадцять, сто вісімдесят е, кілометрів. Зараз вирушаю на підзарядку, поїм і далі працювати. Ну що, автомобіль практично зарядився до вісімдесяти відсотків, і я вирушаю далі працювати. Ще працювати половину того, що я напрацював. І ще все виходить зараз пів, пів на третю. І ще працювати дев'ять з половиною годин.
Взяв ось таке замовлення і їду до пасажира. Зараз половина третього, і ще працювати дев'ять з половиною годин. Загалом дуже тяжко працювати, тому що пізно вернувся додому. Якщо б більше би відпочив, то було б, напевно, краще. Але челендж є челендж, і тим паче вам подобається таке відео, так що сьогодні я відпрацюю дев'ятнадцять годин. Виконав замовлення по уклону, а також висаджував пасажира і залетіло ось таке замовлення. Так, вирушаю до пасажира. Це мінімалочка сто вісімдесят п'ять гривень. Швидке замовлення, але, але я біля яхти. А тут, на жаль, ловити нема чого. І я буду потихеньку їхати в сторону Оболоні. Ви зможете матрас забрати? Односпальний. Оце хохма. Це піпець. У бізнесі возить матрас. Ну таке собі. Ну, хоч сам відмінив. вісім і сім. Степана Бандери. Побачимо, може візьму. Все одно кілометрів п'ять-шість подаватись до Оболоні. Люблю я такі замовлення по скільки там? два кілометри чи щось таке. Так. А один, із, один, один кілометр за сто вісімдесят п'ять гривень. Непогано. Так, взяв замовлення, а також поки людина йде до мене, то підрахую. Зараз уже в нас п'ята вечора. Працюю я вже дванадцять годин і можна підвести підсумки, скільки мені вдалося заробити за дванадцять годин. Так, Uber Black. одинадцять поїздок дві тисячі сімсот двадцять шість. дві тисячі сімсот двадцять шість плюс Uklon тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а також Bolt.
тисяча п'ятсот сімдесят. тисяча п'ятсот сімдесят. п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень мені вдалося заробити за дванадцять годин. Дев'ята година вечора і виконав дуже-дуже багато замовлень. В основному працював по Uber Black. Так. І всі практично з чаєм. Е, триста двадцять вісім за десять, е, шістсот гривень за двадцять три, триста за сім. Ну, непогані тарифи. Е, і в основному по Uber Black працював. Так, хоча подачі були дуже, е, скажені, там до п'яти кілометрів, але ми працюємо на результат. Тобто, е, скільки заробимо коштів. Нева-, ну, неважливо, скільки ми про-, проїдемо, головне, скільки коштів можливо заробити. Так, добре. Порахую на дев'яту вечора, скільки мені вдалося вже заробити. Uber, Uber Black чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна гривня. До речі, чайовик сьогодні двісті сімдесят гривень. Видно? двісті сімдесят гривень. І це дуже-дуже добре. Так, що ми маємо? чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна гривня. Це Uber Black. Uklon десять поїздок, тисяча шістсот вісімдесят шість гривень. Хоча там промка була, але замовлень, замовлень взагалі, ну, є, але вони такі. Тому що немає коефіцієнтів. Всі, напевно, цю промку виконують і, і тому, тому, тому така ситуація. Побачимо, які будуть замовлення після одинадцятої. Тут залишилось недовго. Ну і ми подивимось. Так, е- статистика тисяча шістсот вісімдесят шість гривень. І Bolt. Bolt тисяча п'ятсот сімдесят гривень. І загалом, загалом мені вдалося заробити вісім тисяч двісті десять гривень. Працюю я вже, скільки це дванадцять плюс три плюс чотири. шістнадцять годин. Ділимо на шістнадцять. Так. Ділимо на шістнадцять. п'ятсот тринадцять гривень в годину.
Працювати ще залишилось недовго, десь три години. Побачимо, скільки хто заробить. Ну, хлопців, я гадаю, що теж плюс-мінус п'ятсот гривень на годину, когось менш, менше, когось більше. Але все вирішить оці дві-три години. Тому що, можливо, взяти такі замовлення чудові. Якщо мені будуть залі-, залітати, то я обов'язково покажу їх вам. Закінчився робочий день вчорашній. Е, сьогодні вже неділя, і хочу підвести підсумки, скільки мені вдалося заробити, а також які були замовлення. А також хочу показати касу моїх, е, колег, конкурентів чи просто друзів. Зараз покажу все. Ну, а зараз, е, подивимось, які замовлення були і взагалі. Так, е, після того, як я зарядив автомобіль, до речі, я зарядив автомобіль на тисячу двісті гривень, я виконав ось таке замовлення. Годину сидів без замовлень, прийшло таке замовлення, і я виконав триста гривень за чотири і чотири. Це мінімалочка. Потім був Bolt. Е, таке замовлення шістсот п'ятдесят одна гривня, е, по пріоріті за скільки? За шість і п'ять. Ну, непогано. І потім взяв наступне. два і п'ять за... Ой, е, скільки тут? чотириста п'ятдесят дві гривні за два з половиною кілометри. Потім я взяв замовлення по уклону останнє, тому що вже час був без, е, двадцяти дванадцята. І поїхав собі, е, додому. І так, скільки мені вдалося заробити за дев'ятнадцять годин, а скільки хлопцям на Теслі і також на Лінкольні. Так, спочатку я. Е, Uber, Uber Black, дев'ятнадцять поїздок, п'ять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. Bolt дві тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні. І також Uklon дві тисячі сто вісімдесят дев'ять, е, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Скільки? одинадцять поїздок, середня, е, вартість тридцять дев'ять гривень. А загалом в мене ось така сума вийшла дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні.
Forgetting what I did, what happened to you all night.
How could you go and leave me no clues? I never meant it. Feels like a loop every time. Oh yeah, yeah. Cause I got nothing to lose. What do I choose? Running me out of my mind. Got me confused. Thought I figured you out, but you're making me high. Right now, I'm falling out of love, oh my. Cause all I know is lately I, she got me wanting more for love. A better way lately I, you're not the one I'm dreaming of.
Ми працювали на пару, дві Тесли, а також два Лінкольна, і ми перемогли дві Тесли, тому що е, сумарно ми зробили більшу касу, і ми в цьому батлі переможці. Якщо брати поокремо, то я посів друге місце, але там відрив не дуже великий, як ви бачили. Ну, і там третє, четверте, Тесла третє, друга і Лінкольн четверта. Що хочу ще сказати про те, що, напевно, я вже не буду батли такі дев'ятнадцять годин в русі робити, працювати в таксі. Але, але якщо ви наберете під цим відео тисячу лайків, то я обов'язково відзніму відео батл між стандартом дев'ятнадцятигодинний. Але це буде тяжко. Так що у мене на цьому все. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Пока!